Така собі долина нарцизів. Скоріш не долина, а такі на склонах вони ростуть. Так. Обережно. Пройшов дощик невеличкий. Дивіться, які вони. Я завжди свою ладонь підставляю. Це такі красотулі. О! Так. О! Отак. Це долина така вербна. <laughs> Тут була вербна неділя, а це долина вербна. Так, це вже барбариси почалися. Отак от ми пройшли, де верби ростуть, барбариси, а нарцизи між ними. Отак от. Отакі от нарцизи. Це барбарис вже вкрився листями. Є барбариси вічно зелені, а є барбариси листопадні. Так, о, так. О. Біленький, біленький, а це жовтенький. Я сповзаю вниз на пагорбі. І пагорб становиться все більше, крутішим і крутішим. О, так. Ну, це все. Це барбариси. Е, о, вічно зелені. Отак от.
От Вони, вони всю зиму отакі красиві. Так, ну що, що треба відмітити, що е, поступово кульбабки е, вже відцвітають. О, бачимо, якась бджілка чи то вона імітує під бджілку. А багато от таких, ох, вже я навіть не знаю, як ця травичка, рослинка, як вона називається. Вона, коли кульбабка відцвітає, то вона багато-багато її е, тут. О, так, я покажу. От, отак, отак от. О. Е, Як її звуть, я не знаю. Так, ну добре. Оце скоро зацвітає вже і барбарис. Отак, вічно зелений, і такий, і такий. Так, ну добре. Ех.